І зараз з нами на прямому зв'язку СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Сергію, скажіть, будь ласка, достатньо конкретно в рамках цього законопроекту про позбавлення державних нагород за пропаганду і популяризацію країни-агресора, чи достатньо і остаточне зроблено державою? Зрозуміло, зрізів нашого існування багато. Між тим, конкретно про цей зріз. Чи поставлено тут крапку в цих історіях цим законопроектом?
Ну, це великий крок назустріч тим вимогам суспільства, які є в нашій державі, тому що за всі роки незалежності дуже багато людей отримували цю нагороду в залежності від того, чи хотів Янукович або Порошенко, або Кучма нагородити якогось свого спорідненого, якогось свого, вибачте, інколи на полювання ходили разом або в баню, і потім людина ставала лауреатом або кавалером державних нагород. І, звичайно, на цьому треба поставити крапку, навести лад. І, на жаль, серед тих, хто такі нагороди отримував, зараз багато людей, які або не зайняли, або гірше зайняли бік держави-агресора. Я пригадую, що нагороди в часи Януковича отримували там навіть водії Ріната Ахметова, його тілоохоронці. Це було просто дико. Ну і цьому всьому треба наводити лад. Де ці всі люди зараз, ми не знаємо. Треба з'ясовувати, в який спосіб вони реагують на агресію, яку Росія розпочала проти України. І є серед тих, хто вже підозрюваний в державній зраді, люди, які отримали ці державні нагороди. Ну, найбільш там типовий, це той самий Богуслаєв, який має зараз підозру, справа вже в суді, і з високою долею вірогідності його злочини проти держави, вони отримують підтвердження.
Ну а як ви вважаєте, якої реакції найближчим часом варто очікувати від ну, от, зрадників, які зараз перебувають на території Російської Федерації або де-інде, враховуючи те, що вони вважають, що вони багато зробили для там України, або ж, я не знаю, для себе передусім, та там можна згадати ту ж елементарну Таїсію Повалій. А тут просто принагідно також хотілося б додати, що Верховна Рада ухвалила закон щодо громадянства для добровольців із Російської Федерації і Білорусі. Тут такі, бачите, кроки назустріч, навпаки, робить країна тим людям, які, ну, віддають усе дійсно на захист своєї нової батьківщини, можна вже так говорити, якщо вони вирішили зі зброєю в руках допомагати Україні відбивати напад російської агресії.
Тут можна сказати, що український паспорт стає привабливим і, звичайно, після того, як буде зафіксовано закінчення війни і українська перемога, він стане ще більш привабливим. А ті люди, які віддавали своє життя, щоб цю перемогу наблизити, то вони за це заслуговують, незалежно від того, в який спосіб вони стали до лав Сил оборони України. Що стосується людей, які навпаки зрадили Україну, то тут підхід Офісу президента, він дуже прозорий. Якщо в людини є інше громадянство, інша держава, він зробив вибір на користь цієї держави, і ця людина не має права користуватися тими благами, привілеями, які дає український паспорт. Згадайте, скільки було указів про позбавлення громадянства олігархами, які підстрахувалися ізраїльськими, кіпрськими паспортами і так далі. Тому держава, вона своїх тих, хто її захистив, вона, звичайно, не забуде.
Ще хочемо з вами поговорити про конференцію послів, яка безпосередньо буде відбуватися, і взагалі як ведеться зараз дипломатична робота, які зовнішньополітичні кроки нашої держави ви оцінюєте як блискучі?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми свідки того, як на Заході, зокрема в США, міняється взагалі розуміння того, яким є цей конфлікт. Якщо місяць тому здавалося, що одна партія взагалі дистанціюється, інша партія буде намагатися заморозити конфлікт по лінії бойового зіткнення, то зараз ми бачимо, що з Україною стає себе приємно асоціювати, що обидві партії свої попередні концепції відкладають, і вони знову хочуть перемоги України, тому що вони хочуть себе асоціювати з Україною. А це сталося внаслідок відомих всіх подій в Курській області, і, відповідно, було показано, що Російська імперія в особі путінського режиму, вона є абсолютно нікчемною і неспроможною. І та концепція, яка в Америці була про послаблення Росії, вона може бути реалізована яка спільно зусиллями і України, і США для того, щоб демократично світ почувався впевнено, спокійно і не піддавався гібридним проявам агресії. Тому Україна отримає все більше і більше підтримки, я переконаний, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Курській області. А те, що ці події реалізовані, це якраз наслідок. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо блискавучого планування за участі главкома, за участі Офісу президента, тому що ці події, вони підкріплювалися отриманням необхідної допомоги, перерозподілом ресурсів, і це все реалізовано на сьогоднішній день.
Дякуємо вам, Сергію. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.